Всім привіт! З вами Оленка, і сьогодні ми будемо рибалити в Бурштині на просто унікальнішій водоймі, яка ніколи не замерзає навіть в самі люті морози. Сьогодні вісімнадцяте грудня, а тут навіть можна покупатися. Я вже встигла навіть розкласти свою платформу. Стільчик тут сьогодні аж ніяк би нас не спас. Я знала, що потрібно буде заходити в воду, тому що тут по берегу лежить така плита, яка просто буде зрізати всі наші повідці. Водойма вузесенька, малесенька, дистанція комфортніша. Плануючи поїздку на таку дальню дистанцію, прийшлося запаститися абсолютно багатьма речами. Тобто брала максимум, бо не знала, що тут мене очікує. Зі мною дві сумки, лотків ціла купа, знімальне обладнання, як завжди, перекус, кофер. Ну, в принципі, якось так. Рибалок на цьому берегі дуже багато. Нам прийшлося заздалегідь зарезервувати водойму, щоб потрапити на це місце. Тому що просто приїхати і стати тут неможливо. Ми приїхали сюди без чогось сім ранку і, ну, якби не резерв, то, напевно, ми б уже б і не стали. Погнали рибалити? Для початку ми відміряємося. Дистанція тут комфортна, повторюсь, двадцять три метра. Колишки в мене п'ять метрів. Тож ми відміряємо чотири повних оборота. І у мене тут є міточки. І ще раз, два, три. Все, двадцять три. І ставимо кліпсу. Все. Дистанція відміряна, тож навіть якщо у нас обірветься наша оснастка, ми завжди можемо перемірятися і стати на ту дистанцію, яку ми для себе оприділили. Ловити сьогодні буду на чорну прикормку, універсальну, націлений на рибу плотва і підлящик, які тут водяться. Тож зараз йдемо, насипаємо собі в таз і будемо стартувати хвилин за двадцять. І щоб дібратися до платформи, нам потрібно пройти через воду, щоб потрапити на місце, на наше на робоче. Тому що ось тут прямо ми стоїмо по краю, йде плита, і якщо б ми сіли по берегу, то у нас би всі повідці, риба б заводила під цю плиту, і всі повідці просто б обривалися і сходила вся риба. А так, вимушені були стати. Ми подивилися, плюс-мінус всі рибалки так само сюди приїжджають і стають прямо в воду. Лишню прикормочку ми зараз зафіксуємо ось тут. Воно нам, в принципі, має не заважати. Отак от, норма.
Ось таких гарних підлящиків. З самого ранку тягає наш сусід. Гарні підлящики у вас.
Гарні.
Кожні десять хвилин такий впевнений, дивлюсь, підлящ витягуєте.
Дати вам наживочку секретну, щоб ви ловили, вони всі, всі, всі дивилися.
Секретна? Да? А що ж у вас такого секретного? Ну, покажіть.
Це я тримаю.
Чи це при- приманочка?
Перловка, але як вона зроблена, заховайте нікому не.
А, вона. Так ви прям на це...
Одну штучку в мене, одну шматочок.
Ух ти.
Вона дуже добре.
Перловка зварена з насінням. От так от ловлять в бурштині. Ми закінчили наше приготування до риболовлі. На що ж ми сьогодні плануємо ловити? Ну, дивіться, я знала, що дистанція тут буде невелика, тому взяла з собою Armadale триста дев'яносто. Катушечка у мене також армадейловська п'ятсот п'ятдесят. Ось така от у нас буде годівничка сьогодні, клеточка. Ось такий жорсткий фідергамчик. Сюди будемо вішати гачечки. Планую стартувати із сімнадцятого номера. І повідці тут будуть достатньо довгі. Тобто я поклала зразу собі метр п'ятдесят, метр двадцять, і навіть у мене тут лежить вставочка шістдесят сантиметрів. Риба стоїть в товщі води, тож повідці сьогодні будуть достатньо довгі. Але вітру немає, погода чудова, тож я думаю, що ми справимося із такою задачею. Дивіться, у мене є секундомір. Тут я собі поставлю час, щоб просто орієнтуватися і плюс-мінус розуміти, в якому темпі у нас ловиться рибка. По насадочці у нас ось така кольорова пінка. Ми так прилічно її взяли, бо я планую ловити і сьогодні, і завтра. Трішки опариша і трішки мотиля на насадочку. Ну і ви ж пам'ятаєте, у нас ще є наша секретна принада, яку нам дав місцевий рибалка. Ось так, ми її спробуємо. Тож, погнали рибалити. Клює просто десять секунд риба, це щось неймовірне. Я підсак навіть не беру. Ти ось так береш і тупо ось такі батони. Ви бачили, що робиться? Ну, на такі повідці, що я роблю? Я так опускаю. Зразу ставимо ось так опарика. Потім підтягуємо повідець, беремо годівницю, одводимо, тугенько забиваємо нашу кормушечку і, і робимо закид. Риби тут просто вагон, кишить.
Є контакт. Щось хороше. Ой, щось хороше вчепилося, пручається. Я тут бачила навіть... Ох, як це плотва, така вона б'ючка. Ух, гляньте, що робить. Ай, яка гарна. За нижню губу, як має бути. Так, міняємо опариша на свіжаченько, на свіженького. Да, такої рибалки перед Новим роком я так точно не очікувала побачити. Мені розказували про цю водойму, що тут просто як з кулемета, але що таке? Це просто щось неймовірне. Неймовірне, я навіть не знаю, як це передати ці емоції. Ну це просто... О. Все, треба купляти будинок в бурштині і переїжджати. Знову риба. М-м, клас! Це просто кайф. І ти її тянеш там, пофіг, швидко, там на глісі, виймаєш. Тут є така концентрація, он плотва, що витворяє. Ось, за нижню губу. Все як має бути. Фідер навіть нема коли там положити, я його тримаю весь час на руках. Це unreal, друзі, unreal. Це, це не рибалка, це щось неймовірне. Опа, контакт. Я в шокі. Ну, тобто, єдина незручність тут – це довгі повідці за рахунок того, що риба стоїть у нас в товщі води. Так, в цілому, якщо прилаштуватися, то очень даже нічого. І погода просто шикарна, вітру немає, нічого немає, тож довгими повідцями ловити, в принципі, ну, можна спокійно. Це якщо вітер буде, то ті повідці будуть у нас і на вухах, і де хочеш. Ой, щось учепилося гарне. Давай, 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 ти сюди до нас.
Ой, гарне щось. Плотвичка яка гарна, батончики такі клюють, що... Бачили? Просто. Так. Мені багато де доводилось рибалити, але, ну, якщо чесно, такої рибалки я ніде не бачила, що просто така концентрація риби була, це щось неймовірне, коли тебе у вас ух, єсть! Годівниця просто має пробити цю, цей слой риби, щоб просто дійти до дна, це, це щось фантастичне просто. І ось такі батони просто клюють, можна сказати, в заброс. Унікальна водойма, унікальна. І це, друзі, нагадаю, сьогодні вісімнадцяте грудня. Ви десь бачили таку роздачу плотви вісімнадцятого грудня? Я ні, я таке вперше бачу. Це космос, щас качці по голові дамо. У нас качки плавають. Так, робимо невеличку натяжечку. Ух ти! Ой, що це там у нас таке? Єсть, єсть контакт. Ха-ха, клас! Ух, як вона б'ється, плотва. Ой, плотва це, звісно. Та ви що, який батончик. Батончик. Ух, батоніще! Охренеть! Просто кабанюра. Дивіться. Ух, на всю руку. Оце кабан. Я в шокі. Рибі прямо по голові, чи, чи качці прямо по голові дали. І так воно пробиває, так тук-тук-тук-тук-тук, цю товщу риби. І дуже, дуже схоже на покльовки. І вже видно контакт. Зразу тільки ти закидаєш, годівниця дійшла до дна, і я вже зразу бачу контакт. Поки там повідець опускається через цю товщу, вже там рибка починає дзьобати. Да, хотіла б я навчитися так, як хлопці, закидувати англійським закидом.
Але в мене не вистачає досвіду такого. Це треба скільки відрибалити, щоб так професійно, швидко, як вони. Я пробувала, але в мене постійно все десь позаплутується, позавертується. Мені краще підтягнути, і так я тоді себе впевненіше відчуваю. У п'ятницю та суботу тут будуть проходити змагання, тож я за компанію поїхала зі своїми знайомими хлопцями із Києва, щоб скористатися нагодою і просто кайфанути і половити у відпустку рибки на такому достатньо популярному серед рибалок каналі. Бачите, скільки хлопців змагається. Тут ось Ігор, там он мій Юра сидить, тренується. Зараз тут проходять тренування. Я трішечки сторінки від них сижу собі і кайфую, половлюю рибку. Доброго дня! Що ви ловите, підлящика?
Підлящ і плотичка.
О, дивіться, які гарні рибки. Гарні.
Бачите.
Ага, така водойма тут прям кишить все рибою.
Ну.
Вон, дивіться, котик хоче поцупити рибу. <laughs> Уже полюють. Да, полюють. Місцеві коти полюють уже на рибу, на вашу. Ой, вас клює.
Та хай клює, мені то в одно місце. Я на вудку ловлю, то я так.
То гарно ви так. Тут собі стоїть клюваки такі гарні, а ви <laughs> вудкою.
Виходжу,
Давайте я хоч вийму, я не можу дивитися. <laughs> Як це клює, а ви не тягнете. <laughs> Он дивіться, фідер зносить з місця. А чоловік собі сидить і на вудку поплавцеву отримує задоволення.
ловлю, мені кожна проводка є.
<laughs> А на вудку що клює? Плот... Плотвичка?
Так.
Бо в мене ж як покльовка, так мені ж треба ж бігом тягти, ви що, риба, риба.
Та на що воно мені здалося? Я спокійно собі дивіться. Прийшов, воно клюнуло. Не беру.
І нікуди ніхто не спішить. <laughs> Я б уже бігла, спотикалася, щоб його витягти.
На. На. І воно там сидить. У мене спеціальні крючки такі.
Да? А що у вас за крючки якісь особливі?
Да, дуже дорогі. І на той клює.
І диви, і правда сидить уже собі плотвичка.
Знаєш, я ж ніколи не обманю.
А ну покажіть, які у вас.
Фідерні гачки.
Ага.
Бачите?
Ага, гарний такий гак ви. Ага, раз і є.
Да.
Он уже й котик, дивіться, прийшов. А, бусурман.
Я тобі дамо.
Уже ж тебе кормили, ти куди?
Він їв ковбасу з домашнім маслом.
Отак. Ось скільки годівниць на проводах висить. Прямо он цілі ції, макраме нав'язані. Піду я собі половлю рибки. Походила, порозвідувала. Привіт, друже. Привіт. Ти також на рибалку приїхав? Ну що, в тебе клює?
Друже. Ні, не клює, тобі вудку не дають. Ну, ти такий хольосій песик. Ох, якогось краки натягнув. Що ж воно там так упирається? Ого, яке важке. Б'ючке. Що це, плотвень така огромна? Ух ти, кабани які. Просто неймовірні кабаняки. Ух, і... Ого, я, я її навіть руками охопити не можу. Вона така здорова, жирна, упітана плотва. Здорова. На всю руку. Просто кабаняри. Скажіть, як пояснити людям, що ти у відпустці? Коли ти їм пишеш на пошту, в чати, я у відпустці. Все рівно пишуть, дзвонять колеги по роботі. Принципово не буду брати слухавку. Алло. Вітаю. Ідіть в жопу. Якийсь бот, якісь банки, я не знаю очередні, вони вже мене достали. Чим роботи нема в тим банківським структурам? Дзвонять і дзвонять. Ні кредитів вже ж у мене нема, ні хренашеньки нема. Що вони від мене хочуть, ті банки?
А ви кажіть,
Я так і сказала. Але ж вони не, не розуміють людської мови. Їм же ж треба, понімаєте, навірно, не знаю. Боже, грязна. Чумаза вся. О, єсть. Тягнем. Швидко тягнем. На глісі. Плотву. Давай сюди. Йохо, єсть. Тихо, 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 тихо. Не возмущаємось. Тут, до речі, трохи є течія. І я спочатку поставила... Тут треба ще так правильно підібрати годівницю, щоб трішечки її так от вона прям на грані, на грані була, щоб її прям от чуть-чуть і знесе. От, от, от. Це також дуже важливий момент. Тут не потрібно ставити годівницю, яка там стоїть дубала там на дні. А тут якраз і потрібна така годівничка, щоб вона от якраз на дно падала і от була на грані зносу прям. п'ятдесят-шістдесят грам годівнички. Тобто, ну, дивлячись, де ви сідаєте, на якій дистанції ловите. Але от годівничка має бути от прям Вот это да! Кайф! Рибалка в кайф. Такі батони. Така роздача. Тарарарара. Тарарара. Ось вона. Бурштинська плотва. Не знаю, хлопці якось його виймають швидко, але мені краще його так робити. Ні. Може, це чисто наше таке дівоче, щоб менше травмувати рибку. Ну, щоб ви розуміли, тут <laughs> сигаретам економія тим, хто палить на рибалці, тому що тут реально навіть нема коли зап... Та, та нема коли навіть вгору глянути з такою рибалкою. Просто треш. Оце да. Оце рибалочко. Погнали за бурштинською плотвою. Дя. Тут багато ума не треба, головне кидати в воду. Крокини. Вибачайте за емоції, але я по-другому тут навіть не знаю, як земоціонувати, коли в тебе просто, просто клює один за одним такий кабанчик. Обалдеть. Та ви що? Рибалка мечти. Тихо, тихо. Да, це вам не карася по півчаса на берегу дубініть. Розорюсь. На топливі їздить сюди на рибалку. <laughs> Київ бурштин. Охренеть, охренеть, друзі, це щось просто. Unreal, unreal. Ху-ху-ху. Куди ти зібралася? До мене, кабаняка. Оце да. Оце кабан. Кабани. Ох, єсть на потяжки. Потяжки тут дуже довгі, так як повідець у нас метр вісімдесят. До мамки. Єсть рибка. Такі жадні клюваки.
Есть. Есть рибка. Ой, щось таке упирається плотва так гарно. Давай, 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 давай. Ого, ого, упирається. Ага. Вони всі включені. Есть подлящичек, есть подлящичек. Я буду співати йому пісень. Я буду співати йому пісень. Та-да-да-да. Соплі. Ми бачимо соплі. Так, туди. Бачили? Який красунчик. Я. Рибак. Года. У мене мало корму, йди ще десь цигань. Коробку візьми. Коробку візьми якусь. Два. У мене тут лодки зайняті, бери на березі. Ух, риба моєї мечти! Риболовний ікс-фактор розпочато. Только ты, рыба моей мечты. А этот раз к нам пожаловала плотвень. Тихо, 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 тихо. Ми ж домовлялися дружить. Пів-пів. Ну да, підлящик так неочікувано. Я думаю, що це плотва така? Наїлася, що так пручається. А це, виявляється, підлящ прийшов. Так, у нас там отдай фідер. Ну, мы в этот момент разбираемся с нашим кормом. А риба вже є. Вона тут клює. У нас риболовний этот ікс-фактор. <laughs> Опа. Камон. Сюди. Риба.
Ой, ну все, на сьогодні хватить. п'ять годин відловилася, вісімдесят риб в садку. Грязна, чумаза, зелена, руки грязні, щастя повні штани, а, сад... а, пов... а, а риби повний садок. Зараз дістанемо рибу і покажу, що я сьогодні наловила. Оператор, дай руку, бо зараз превращусь в русалку. <laughs> Спасибо. Що погода сьогодні просто шикарна, вітру нема, бо якби був вітер, то ті повідці були б у мене на вуха, на дубці, на дереві, на проводах, везде. Я поки приспособилась до того повідця під два метри. <laughs> Часа півтора крутила, отако вертіла його, поки в мене руки стали отсюда, а не отсюда. Але нічого, людина така, що до всього приспосаблюється. Ну так годинку посиділа, помучилась, пострадала, попсихувала, <laughs> поділала тут всім нерви. Що це за рибалка? Ну а як ви хотіли? Після карасів з п'ятнадцятисантиметровими повідцями, да на плотву з, з повідцем метр вісімдесят, то якось воно треба привикнути, <laughs> приспособитися. На щочику у нас вісімдесят риб. Клювало достатньо активно. Ух! Ого! Ого! Так, головне, самій не впасти. Так. Ого. Ух ти, йошкін дрин! Йо-моє! Фух. Фух. Так, висипаємо. Фух. Це, звісно, жадність рибака. Та ви що, як його пересипать? Ого. Ого. Ой, людоньки. Оце я з жадності навалила. Садок малий. Так. Так, так, так. О, гляньте, відро риби.
двадцятип'ятилітрове відро води.
Ого, гляньте, двадцятип'ятилітрове відро. Гляньте, скільки риби. Так, перевіряємо садок. Так, все. Ну що, ось він, зоряний час. Зважуємося. Тихо, тихо, тихо. Ого. О, так, тихо, тихо. Ой, риба не вміщається. Риба не вміщається в підсаку. Так, на вагах нуль.
Риба впав.
Так. Та що ж це робиться? Як її зважить? У мене замала підсака, тихо. Ч. Ну що там у нас? Ану, дивіться, бо мені не видно. Ух, дев'ять шістсот.
дев'ять шістсот.
Дев'ять шістсот за п'ять годин. Я вам казала, що тут буде крута рибалка. Вона виявилася крутою. Зараз рибу в воду, збираємося, відмиваємося. І до зустрічі на водоймі завтра. Завтра в нас друга частина такої чудової рибалки. Дивіться, які підлящики. Клас. Дивіться. Та ви що, гляньте, які батони. Ходімо, покажу вам обитель рибака. Одяг, який помитий і сохне. І ось така кімната. Все дуже просто, все дуже зручно. Риболовні снасті, одяг, знову таки одяг, одяг, смаколики, спорядження. Ну і там, по суті, ванна кімната. І що нам ще для щастя потрібно? Помитись є де, передягтись є де, відпочити є де. Тож, відпочиваємо завтра на рибалку.